Всім зараз буде обзор А Т Б. Тут є морозиво. Бачите, морозиво тут є багато, дуже його. Морозива, дуже багато, дуже. Я навіть не буду перечисляти, дивіться. Скільки тут морозива. Дивіться, скільки тут морозива. Дуже багато. Морозива тут дуже багато є. Потім тут у нас є чай. А цей, до речі, дуже вкусний чай. Він дуже дешевий, одинадцять вісімнадцять, то він дуже смачний. Потім покажу вам тут приправи, а тут цукерки. Тут цукерки, як ви бачите, ось тут цукерки у нас є. На ваги цукерки. На ваги цукерки тут. Тут є такі, типа, теж цукерочки такі. Е, тут. Тут є, ну, такі, типа, чіпси, тут таке. Тут яйця, тут е, торти, ось тут йогурти. Ось тут кефір, сметана. Так, ось тут масло у нас іде. Е, зараз прийду, покажу вам іще відділи. Ось тут є печиво. Бачите, дуже багато всього асортименту. Тут чіпси.
Якщо в тебе easy style чіл, то ти, мабуть, і в нагетси easy.
Тут є чіпси, дуже багато чіпсів.
Якщо не easy, то easy, easy, easy style чіл.
Бачите? Чіпси тут дуже багато їх.
У мережі магазинів А Т Б діє послуга зняття готівки на касах.
Дуже багато тут всього є. Тут для тварин. Тут таке, типа, мило, разне таке є. Тут теж таке, типа, ну, готове ось тут. А тут різні штучки такі, типа пістолетів, якихось, таке щось. Ось це. Потім давайте покажу вам ще фрукти. Дуже важливо. Фрукти. А ще я хочу все показати. Продається все. Забувся, як воно називається. Там журнали і листівки.
Папір Суперабсорб від бренду Сніжна Панда та
Тут багато такого. Помідорів, морква, ну і ще таке. Тут крупи у нас. Багато круп тут у нас, бачите?
Український туалетний папір Суперабсорб від бренду Сніжна Панда. Обирай комфорт та підтримку українського виробника.
Тут ось це.
Придбавши продукцію Сніжна Панда, ти не лише дбаєш про свій комфорт, але й підтримуєш український бізнес.
Тут Ролтон є. А, а тут хліб.
Сніжна Панда. Працюємо разом заради нашого майбутнього.
Ось так у нас тут. Тут попкорн таке є. А тут шоколадки. У нас дуже багато. Ось так тут вода, ну, це що я показував. Такий шоколад. Ну, на цьому, я думаю, ми будемо закінчувати. Усім пока-пока.